Павлова Марія, рятівник. Дощ не вщухав. Він стукотів у вікна, швидко й рясно злітав на землю звідкись там згори. Іноді маленькі краплинки обіймали людей, парасольки, дерева, усе, що траплялося їм на шляху. А дівчина крокувала, не ховаючись ані під парасолькою, ані під капюшоном синенької куртки. Та й вона була розстібнута, через що вітер міг легко торкнутися тіла людини. Її пожирала самотність. І з кожним днем вона підходила ближче і ближче, і людина розуміла, що таким темпом вона захопить її цілковито. У неї не було когось, до кого вона могла б звернутися по допомогу. Помаранчеве листя прокружляло в обіймах вітру повз неї, співчутливо торкнувшись плеча. Її ніхто не любив. У житті її нічого не змушувало радіти. А в неї не було сил, щоб самотужки штучно підіймати собі настрій. Вона б вдарила лихом об землю, але не бачить сенсу. Одна, як той песик, який самотньо лежить під дощем, ніби плаче разом з природою. Ноги самі привели дівчинку до собаки. Бідолашна. Прибравши з обличчя пасмо мокрого волосся, вона привіталася. Я Оксана. Нашийника на, на песику не було, як судячи з вигляду і хазяїна. Недовго думаючи, а може й взагалі не вагаючись, дівчина зайшла до магазину товарів для тварин і придбала трохи собачого корму. Песик чекав біля дверей. Вона знайшла сухе місце біля виходу зі свого під'їзду, в дальньому кутку. Насипала трохи корму, почала роздивлятися собаку. Колір шерсті через те, що вона була мокра, розрізнити було важко. Але невеличкий хвостик активно танцював, що видавало характер тваринки, а добрі оченята були сповнені неймовірної ніжності. У Оксани аж сльози навернулися на очі. Але, незважаючи на дощ, на те, що на неї чекала порожня квартира з поганим освітленням, бо не було сил нарешті вкрутити інші лампочки, на те, що вона легко може захворіти, дівчина відчувала себе щасливою. Серце на хвилинку відімкнуло розум. Рука з ключем, двері до під'їзду. «Ти хочеш?» – запросила Оксана. І песик радо забіг усередину.
Хтось міг подумати, що все це через їжу. Але вони створили могутній тандем, який допоміг дівчині зібрати всю волю в кулак. Завдяки підтримці маленького рудого песика вона, хоч і захворіла, легко вилікувалася. Нарешті замінила лампочки, зробила генеральне прибирання і в квартирі, і в думках, змогла влаштуватися на роботу своєї мрії та стати щасливою. Оксана не знала, що саме підштовхнуло її того дощового вечора підійти до песика, купити йому трохи їжі, забрати до себе. Цей охоронець врятував її, перевернув життя в протилежну сторону, допоміг викарабкатися з поганого морального самопочуття. Хоча вона думала, що все погано, життя показало їй свої інші сторони. Тому не втрачайте крил за спиною, не опускайте руки та не обливайтеся слізьми. Можливо, зовсім скоро і у вас з'явиться той самий песик-рятівник. А може і не песик, а кішка, папуга, друг, подруга, хто завгодно. Або саме ви станете охоронцем свого щасливого життя.